Ну що, доброго вечора. Е, Добралась я додому дуже гарно. Мене підвезла Мері. Вона з Америки працює. Е, Я так розумію, що десь в адміністрації нашої е, фабрики Well Garments. Е, Вона мене, я, я зібралась вже оділась, зібралася йти е, пішки. І вона мені каже: "Куди ти підеш пішки? Поїхали, дуже холодно на дворі". І вона мене підвезла аж додому. Ми з нею договорилися, що завтра ще вирішимо, як може вона мене буде підвозити, хоч без роботи. Ну, якось так. Тобто всі проблеми вирішуються. Рано, пізно, якось краще, е, гірше, але проблеми вирішуються. Треба тільки йти по дорозі, йти вперед. Якщо ти став і кажеш: "Ой, в мене нічого не вийде, в мене нічого не вийде, все, все пропало, все пропало, все пропало", ну тоді нічого й не буде. А якщо ви йдете вперед, то все буде гарно. Ну що, будемо розпаковку так, як ви любите. Ну, ось тепер розпаковка, хочу сказати, що я прийшла додому раненько і тому думаю, ну що, схожу е, в Собіс, щось куплю собі смачненьке. Я хотіла, думаю, буду йти пішки, е, піду, зайду в Собіс. Але мене підвезли додому, я випила кави і думаю, схожу, ще пройдусь. Час є, е, погода гарна, десь мінус вісім, може вже мінус десять, але ось так, ну не дуже. Да, так, е, той, хто писав, що м, тут погода трошки сухий такий клімат, ну у нас не такий вже й сухий клімат, але якось е, температура так, е, легше переноситься. Може, повітря таке. Ось купила ще бананів. Банани тут дуже дешеві. Банани кілограм стоїть е, долар. нуль дев'яносто дев'ять долар. Ну, це на два з чим-то доларів. Оце, оце такі ось такі здоровенні банани. Ну, так. Так. І ще вирішила собі купити, ну, щось таке смачненьке. Ось таку клубнику купила. Хто там каже, що вона не пахне, вона дуже, вона фермерська, дуже пахне. Смачна, мабуть, я ще не пробувала.
Мені її тут трошки допакували, щоб вона не розвалилась. Тут дуже е, такі чемні продавці. Дівчинка, я завжди на касі в одної дівчинки розплачуюсь. Вона завжди така чемна. Сьогодні ми з нею навіть порозмовляли трошки про мої ногті. Я ногті собі зробила. Сама зробила. Nails. То їй вони сподобались, і ми з нею порозмовляли трошки. Ну, ось покажу вам. Ось така гарна клубничка. Полуничка. Угу. Ось така різна є міло. А запах, якби ви понюхали, дуже, дуже, дуже. Ну, буду сьогодні їсти. То так. Так, і що ще? Я люблю жарити картоплю або жарити яєчню якусь. І тому взяла ще ось такого м'яска, поріжу і буду на ньому жарити. Хочу сказати, що ось такий величезний кусок, його тут кіло. Кілограм стоїть шість доларів. Ну, таке воно без, без кісточки. Я його поріжу і буду на ньому жарити. Я люблю таке. Ось я їх взяла два. Один стоїть п'ять доларів, трошки не вистачає кілограма. Ось такі. От що можна купити на п'ять доларів. Ну, все. Хто там казав, що м'ясо не смачне чи якесь некорисне, напічкане ще там чимсь, хімією. Я не думаю, що так воно вже не корисне. Ну, вже яке є, а будемо їсти. Ну, так. Бо тут з салом не дуже, а таке з проріззю ось таке м'яско. То замариную і поріжу, і буду з картошечку на ньому жарити, яєчню собі жарити. Бо я купляла бікон, ну його мало, і він стоїть там теж п'ять-шість доларів, і бікона, ну, менше. Тут все ж таки вигідні. Ну, ось така розпаковка. Ось таке я сьогодні сходила в магазин. Пішла, думаю, візьму щось собі таке солоденьке. Ну, взяла. Тобто, ну, ось дивіться, я потратила шість, одинадцять доларів, п'ятнадцять доларів і десять доларів оце стоїть е, полуниця. Оце стоїть десять доларів полуниця. Тут кілограм, може, трошки-трошки більше. Ну, десь так, кіло, може сто, ну, десь так. десять доларів. Ну, десь так. Тому на двадцять п'ять доларів, ну, мені одні отак от хватає.
То так. Підписуйтесь, буду все-все розповідати. Завтра зранку йду опять пішки. М, Завтра обіцяють мінус шістнадцять. Ну, таке, я сьогодні дійшла нормально. Тому хто казав, що корисно йти пішки, так корисно, але якщо йде дощ, то не дуже. Тому до наступних відео. Bye-bye.